Вітаю! Сьогодні у нас 3 листопада. Я знову в лісі і знову полюю за фіолетовими рядовками. Знайшов три штуки. Раз, два. Також недовго тут, буквально тільки прийшов. І вже є такий результат непоганий. В метрі від перших трьох штук є ще гриби. І крім того, ще є червоніюча парасолька. Умовно їстівний гриб. От, в деяких людей на нього буває алергія. Так, давайте ми попробуємо. Опа, бачите, отакі є. Нічого, то нічого страшного, вони навіть самі вилазять з землі. Тобто їх нічого не тримає, навіть якщо та земля чіпляється, це не значить, що страждає грибниця. Якщо б вона страждала, тут б вже давно гриби не росли. Але вони продовжують рости. І парасолька. Отак. Ходжу, шукаю фіолетову рядовку і тут опа. Осінні опеньки. І де ви були пару днів назад, любі друзі? Скоріш за все, що їх тут не було. І є ще один. І є ще один, ну але то таке. І ось так. Тут маленький кущик. Тут щось росте. І отут. Ото вже можна брати. Так, там я позбирав. У мене вже кошик повний. І я знайшов ще. Бачите, в листях. Ще. Так, зараз секунду. 2 дня тому, 3. 31 жовтня, скажімо так, тут ще нічого не було. А тепер вон осінні опеньки. Треба брати також. День другий полювання на гриби в лісі на Курмановича. Значить, знову я попав на осінні опеньки. Малі, правда. Знову біля грабу. Вчора були біля грабу, сьогодні біля грабу. Сьогодні, правда, вони дуже малі. Можна забрати тільки це. Я так розумію, що опеньки тільки починаються.
Я вчора сильно так не дивився, а от тепер як не сухе дерево, так кущ, як не пеньок, так декілька кущів. Зараз подивлюся, що можна тут вибрати, і також заберу. Та, треба було шукати вчора краще, хоча і так. Досить вчора непогано я взяв. Ну, які гарні, бачите? І тут, і тут, і тут. І дуже дивно, вчора були люди, а сьогодні нікого нема. Тобто, в принципі, всі гриби, які я знайду, всі мої. Тобто не буде конкурентів. Тут навіть ступати треба обережно, тому що я спочатку побачив ці. От такий кущ. Зараз попробуємо його прорідити. Оцей кущ я побачив, а потім сюди, і тут ще якихось два грибочка, я думав, тут більше. Так, не тільки граби дають результати. У нас є суха береза. І біля неї, хоча і маленькі, але може бути і не маленькі. Зараз подивимось. Так, трохи тут. Трохи тут. Так, щось можна взяти. А, о, і це. Це можна точно взяти. І ще там з того боку. О, які. Бачите? То вже такі товстоногі. Може, то є той товстоногий опеньок. Як називають їх товстоногі. Ой, тут. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. Дивіться, що коїться. О, це все ми забираємо. Це все забираємо. Це гарний подарунок від берези. Вітаю всіх! Сьогодні у нас третій день полювання на гриби. Я знаходжусь в соснах і я вже бачу фіолетову рядовку. Її ніхто не помітив, але о, я бачу ще одну. Ой, яка гарна велика. Цю я не помітив спершу. Ого, яка нога в неї, о, дивіться. Кажете, о, бачите, які ноги. Так, тих дві, це дуже добре. І тепер тут хтось був, але ця, напевно, не знаю, зараз будемо бачити, яка. Чого непогана.
Є ще дві. Бачите, вони в траві заховалися і їх ніхто не помітив. Ой, а напевно, не знаю, чи вдасться її витягнути. Бачите, одною рукою погано. О, ой, яка трохи старувата, не знаю, чи вона буде добра, чи погана. А так, то також. Ой, зламалось, нічого страшного. Отак. Так. І тих дві. Отак. А в кошику в мене декілька гігрофорів. Кущик один опеньків і одна фіолетка. Та і там ще є десь один моховичок. Так що початок є. Не знаю, який він буде далі цей день. Другий день був непоганим, а цей день подивимося. Саме цікаво, що я тут проходив і ось цієї красоти навіть не бачив. І мужика зустрів зараз. Також з кошиком, з пакетом підпеньків. І от він каже, що також гуляє і ще шукає. Серйозно. Ну, для закінчення третього дня серйозно, тому що в мене зараз отак от асорті. А це гарна знахідка. Ну, на зворотньому шляху додому, я вже додому йду. Знайшов ще, тут були зрізи, але є багато цвіршків, також береза. А от свою березу, на якій я вчора знайшов гриби, я не можу знайти. А це якась інша береза, і я тут позабираю, що зможу. Пару цвіршків заберу. Вчора було, звичайно, краще, але сьогодні також може бути. Так, що ми бачимо тут? Ми бачимо ще кущ опеньків. Більше нема ніде, тільки тут. Товсті, грубі, на грубих ніжках. Забираємо також. Ну що, третій день підійшов до завершення. Початок був його не дуже. От. Але потім все ж таки мені вдалося зібрати трохи опеньків осінніх. От. І це було дуже класно.
Насправді, тому що були конкуренти сьогодні, все одно навіть з десяток кущиків, але вдалося взяти. Ну, так що тих от 3 дні, яких я посвятив грибам, мені дуже сподобалось. Я знайшов багато і фіолеток, і багато опеньків осінніх, і гігрофорів пізніх. Ну, от, дуже сподобалось. Але треба все закінчувати, тому я зі всіма вами прощаюся. До наступного разу. Колись він буде ще.